Хто зображений на фото?
Буданов, він керує Україною і військовий, і
Вона керує і
Так, чекайте, чекайте, ви мене заплутали.
багато.
А що Буданов керує Україною, це як? Це президент наш чи?
Це ні, він військовий і багато.
він керує ГУР.
Та.
Правильно, супер.
Він є дуже молодець і він захищає нашу країну.
Військовим.
Дуже багато зробив до нашої країни.
Буданов.
Хто це такий?
Голова розвідки. Дуже говорить власні цитати. Має спокійне виражене обличчя. Ну і доносить інформацію, яку ніхто не знає, крім нього.
Кирило Богданов.
Кирило Буданов.
О Боже, цілим хором. Хто це такий?
Розвиток управління, щось типу такого.
Тобто він що, керує розвідкою?
Та.
Та.
Добре.
Воєнний.
Воєнний, правильно, молодці.
Я не знаю.
На кого він схожий?
Буданов. Да?
Буданов, правильно, добре.
Буданов, все, Буданов, Буданов.
Хто це такий?
Щось з розвідкою зв'язане. Розвідник?
Не забувайте наших героїв, а також підписуйтесь та пишіть в коментарях, про кого зняти наступне відео.